Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні 303-й день війни, 23 грудня. І поговоримо ми про ситуацію на фронті, а також коли ми отримуємо довгоочікуваний Patriot. Традиційно з нами на зв'язку Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, полковник, капітан першого рангу і військовий експерт. Владиславе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте сьогоднішнє наше включення ми розпочнемо з ситуації на фронті.
Отже, на фронтах тривають в першу чергу артилерійські дуелі. Росіяни не припиняють спроб атакувати не лише на тих ділянках фронту, де найбільш гаряче, на Бахмутському, на Авдіївському. Вони так само здійснюють той самий ракетний терор за допомогою реактивних систем залпового вогню, використовують артилерійські та мінометні системи для того, щоб наносити ураження по українському прикордонню. Знову ж таки, території Чернігівської, Сумської області, населені пункти, що межують з Росією, час від часу відчувають на собі прильоти ворожих ракет, мін, снарядів. На території Харківської області інтенсивність вогню набагато більше, бо невеличка частина Харківської області знову ж таки знаходиться у вирі бойових дій. Там Росія намагається стабілізувати лінію фронту, на деяких ділянках навіть відтіснити українські сили оборони. Знову ж таки, все це реалізовують за допомогою тієї самої артилерії. Чи вдається їм це зреалізувати? Ні, не вдається, адже позиції українських сил оборони дуже сталі. Ми з вами обговорювали в ефірі щодо алгоритму дій українських сил оборони. Після контрнаступу та фіксації нових рубежів та позицій наші хлопці відразу зариваються в землю, підтягують артилерію, засоби протиповітряної оборони, бронетехніку для того, щоб у ворога не було жодних шансів відтіснити нас у зворотньому напрямку. Саме в такий спосіб діє наша армія. Це успішна тактика. Відповідно, росіяни витрачають чимало снарядів, але успіху не мають. Ну, та, знову ж таки, традиційна складна ситуація на Бахмутському та Авдіївському напрямку. Але на Бахмутському напрямку українські сили оборони мають певне позитивне зрушення. Вони фактично відтіснили російські окупаційні підрозділи зі східних околиць Бахмуту. В районі Опитного, це на південніше від Бахмуту, ідуть бої. Ситуація там не є простою, але росіяни не мають переваги, бо вони змушені наступати на наші позиції з чистого поля, а наші підрозділи знаходяться в промисловій забудові, тобто мають певні переваги. Тож щоразу людські хвилі російських окупантів перетворюються на хороших русських, тих самих 200-х русських. Ми бачимо по зведенню українського генерального штабу знову більш ніж 500 трупів Росія здобула за минулу добу. На південно-східному фасі російсько-українського фронту в районі Угледара так само тривають бої. Зараз Угледар не так часто з'являється на перших шпальтах інформаційних ресурсів, але тим не менш бої там йдуть непрості. Росіяни використовують і морську піхоту, і артилерійські засоби, намагаючись відтіснити наші позиції. Нічого у них не вдається.
Ми вчора з вами обговорювали питання з приводу створення трьох потужних осередків оборони на півдні Запорізької області. Я маю на увазі російські оборонні позиції, відповідно рубежі в районі Василівки, в районі Токмака, в районі Мелітополя. Маю відзвітувати перед нашою громадою, що і по Василівці були прильоти саме по тих рубежах оборони, і в Токмаке сталася та сама бавовна на тих позиціях, де знаходяться російські окупанти, і в Мелітополі вчора було два вибухи, і сьогодні зранку ще один вибух, працюють по російським ФСБшникам. Тобто українські партизани діють, українські розвідники з'ясовують, де саме знаходяться ворожі позиції, дають відповідні цілі вказівки. Це призводить до тієї самої бавовни, яка в свою чергу знижує військовий бойовий потенціал російської окупаційної армії. Це добрі новини, і очевидно, що така ситуація буде і далі продовжуватись. А на тлі того, що Україна найближчими днями отримує достатньо велику кількість артилерійських засобів, можна сподіватися на те, що український генеральний штаб абсолютно чітко регламентує подальші дії українських сил оборони. Почнеться контрнаступ, де саме, звичайно, ми дізнаємось постфактум. Але те, що українська армія буде і далі звільняти нашу землю від російських окупантів, це очевидно.
Президент України вже повернувся до Києва і почав виконувати свої обов'язки, як він і розповів на своїй офіційній сторінці. А от питання, чому я це ще раз проговорюю, тому що пропаганда російська говорила про те, що президент України не збирається повернутися до України, але він вже в Києві. І коли Patriot з'явиться у нас в Україні, хочеться вас запитати, і весь той пакет зброї, про який говорилося в Сполучених Штатах Америки, який час потрібно, щоб вона до нас доїхала і запрацювала?
Питаннями безпеки перших осіб держави займається управління державної охорони. Звичайно, що в сфері їх діяльності та відповідальності знаходиться перша особа нашої країни, президент, він же Верховний головнокомандувач Збройними силами України Володимир Олександрович Зеленський. Тому вся логістика щодо переміщення першої особи держави, вона має певні обмеження, але то не є таємниця, що після відвідування Бахмуту український лідер потягом перемістився до Польщі, до Пшемишля, а звідти військовим літаком через океан рушив з офіційним візитом до Вашингтону. Всі ці речі дуже ретельно і уважно відслідковуються нашими фахівцями, які мають забезпечити безпеку перших осіб держави. Це абсолютно стала і нормальна практика, але ну, очевидно, що візит президента України був надзвичайно важливим. За результатами цього візиту ми отримали чималі переваги, в тому числі і в рамках військово-технічного співробітництва. Знову ж таки, на перших шпальтах провідних видань світу прізвище Зеленського, Україна і спротив українського народу проти російської навали. Що стосується передачі безпосередньо ключової складової нового пакету військово-технічної допомоги від Сполучених Штатів Америки, то патріоти потребують дуже серйозного персоналу, дуже ретельного вивчення операційних функцій, в який спосіб використовувати цю систему. Звичайно, що все це потребує часу. Чимало фахівців стверджує, що може йтись про декілька десятків тижнів, але зважаючи на те, що українські фахівці мають досвід керування системою протиповітряної оборони радянського зразка, а там певні алгоритми схожі, то, думаю, весь цей процес може зайняти набагато менше часу. Ба більше, з урахуванням того, що наші західні партнери часто ухвалюють відкладені рішення, я не можу виключати такий варіант, що підготовка наших фахівців не лише вже почалась, а можливо на певних етапах вже завершується. Тобто все діється заздалегідь, вчасно, адже рішення, що ухвалюється щодо передачі такої серйозної зброї, тому передує досить тривалий процес, і часто густо той процес вже включає заздалегідь підготовку персоналу, який в подальшому буде використовувати цю зброю, устаткування, обладнання.
Тобто для розуміння це декілька місяців.
Я думаю, що ситуація вирішиться набагато скоріше. Не готовий говорити про те, що патріоти вже в Україні, але те, що це станеться набагато скоріше, ніж на то розраховує путінський уряд, думаю, це факт достеменний. Адже зброя ця є надзвичайно важливою для забезпечення прикриття критично важливих об'єктів на території нашої країни. Тому цю зброю ми отримаємо набагато раніше, ніж за кілька місяців. Ба більше, передача першого комплекту системи «Patriot» дозволяє іншим країнам колективного Заходу ухвалювати рішення щодо передачі таких аналогічних систем. На тому свого часу наголошували представники німецького уряду. Пам'ятаємо, вони говорили, ми не можемо першим передати, але якщо наші партнери передадуть, то і ми так само готові долучитися до цієї справи.
Ще одне питання. От за інформацією буквально Олександра Ткаченка, міністра українського, пролунала така заява, що РФ знесла драмтеатр у Маріуполі, на який скинула бомбу у березні. А також і радник мера Маріуполя про це повідомляв. Скажіть, ось тут як нам діяти і чи не зможуть вони взагалі знищити всі докази своїх бомбардувань саме в Маріуполі і саме в драмтеатрі?
Путінська Росія діє як кваліфікований злочинець, як рецидивіст, це очевидно. Вона намагається в будь-який спосіб знищити всі докази своєї злочинної діяльності. І, до речі, евакуація мирних мешканців нашої країни з тимчасово окупованих регіонів, які в найближчій перспективі перейдуть під контроль української армії, це така сама причина. Тобто росіяни намагаються позбавитись усіх свідків своїх злочинних дій. Чи врятує це їх? Ні, адже сучасний світ і сучасні засоби розвідки дозволяють фіксувати в тому числі і з космосу всі злочинні дії російських окупантів, а міжнародна Феміда надто критично налаштована на будь-які спроби росіян спростувати звинувачення у геноциді українського народу, у військових злочинах, які спрямовані в першу чергу проти мирних мешканців нашої країни, літніх людей, дітей, жінок. Тож кожен з російських військових злочинців, я певен, отримає по заслугах за свої вчинки, і я певен, що це станеться набагато раніше, навіть ніж на то сподіваються російські окупаційні сили.
Коли найближчим часом очікувати нам ракетний обстріл? Це відбудеться до Нового року за інформацією більшості експертів, але хочеться зрозуміти, чи відбудеться це уже 25 грудня, коли Україна буде відзначати Різдво.
Тут я маю орієнтувати всіх нас на повідомлення деяких засобів масової інформації, які в свою чергу посилаються на українську розвідку, які стверджують, що сьогодні, завтра, можливо, післязавтра є вкрай високий рівень загрози саме ракетних обстрілів з території Російської Федерації. Причому той ракетний обстріл може міксуватися та поєднуватися з використанням росіянами тих самих дронів «Камікадзе» на кшталт «Шахед-136» чи їх менша версія «Шахед-131». Тому знову звертаюся до наших глядачів, у жодному разі не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а рушати в укриття, бо ризик ракетних обстрілів надзвичайно високий.
Я вам дякую за стислі пояснення, але точно. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил, полковник, капітан першого рангу та військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Я вам дякую, слава Україні!
Героям слава!
А нашим глядачам я хочу також підкреслити те, що потрібно спускатися в місце укриття, бомбосховище, при можливості не нехтувати сигналами повітряної тривоги і підписатися на наш YouTube канал для того, щоб першими дізнаватися, що відбувається в Україні та світі. Це були новини Live. До зустрічі.